Якщо я не sales, то вчитись мені продажам не потрібно. Так, звичайно, багато хто так думає, насправді це не так. Продажі або мистецтво продажів – це те, що потрібно майже кожній людині. Про це ми сьогодні і поговоримо. Привіт! Мене звати Іра, та я розповідаю про продажі для продажників, тому підписуйтесь на цей канал, я вам гарантую, тут буде дуже цікаво. Отже, перший skill, який кожен має в собі розвивати, який є дуже продажним або sales овим, це вміння домовлятись. Це ви можете використовувати в будь-якій сфері вашого життя. Або домовлятись з дитиною, яка не хоче йти спати, або домовлятись з шефом, який не хоче підвищувати вашу заробітну плату, або домовитись з вашим партнером, в яку країну ви завтра поїдете на відпочинок. Саме тому вміння домовлятися – це той skill, який допомагає кожному в повсякденному житті. Як його розвивати? Це практикуватись та читати дуже класні книжки про це. Гуру з перемовин – це Кріс Восс та його книжка Never Split the Difference або курс на майстер-клас. Це дуже класний інструмент для того, щоб якраз і трішки підсилити свої навички перемовин. Друге – це навички ділового листування. Боже, звучить дуже жахливо, але насправді це так і є. Соціальні мережі дуже сильно спростили формат листування. Люди не вітаються, люди не кажуть дякую, люди не перевіряють свої повідомлення на помилки, пишуть скороченнями тощо. Я розумію, коли ви так робите з вашими друзями, але навіть коли ви пишете в магазин та питаєте про ціну, потрібно використовувати базові навички листування. Бути чемним, бути охайним в вашій переписці – це не нашкодило жодній людині. Тому обов'язково подивіться, як ви пишете, в якому форматі, як це сприймається іншою людиною, та якщо щось не так, то краще тут трішки з цим попрацювати. Вміння чітко сформулювати свою думку. В Sales є дуже класний інструмент, який називається Elevator Pitch. Він говорить про те, що ви маєте запічити свій продукт потенційному інвестору, поки ви їдете в ліфті. Тобто у вас є 30 або 60 секунд. Це вдається не кожному. Не всі люди вміють стисло, структуровано та чітко формулювати свої думки. Це те, що має робити кожен sales, коли він спілкується з потенційним клієнтом. Він має вміти слухати та вміти чітко доносити свою мисль. І саме цей навичок знадобиться кожному. Розуміння своєї аудиторії або продукту. Багато хто думає, ну, якщо я розробник, то мені не потрібно розуміти, кому я роблю цей продукт. Якщо я дизайнер, то, в принципі, головне це зробити креативно. Це головна проблема. Чомусь дуже багато з аудиторією або з персоною, або з ICP працюють саме sales и. Чому? Тому що вони мають розуміти, кому вони продають. Але це стосується абсолютно всіх, починаючи від CEO, закінчуючи розробниками, тестувальниками, дизайнерами, проджект-менеджерами і так далі. Всі мають розуміти, хто ваша персона, для кого ви робите цей продукт, для кого ви робите цю презентацію та з ким ви працюєте. Це дуже класний skill, який допоможе вам робити максимально якісні продукти та пропонувати якісні послуги. П'яте – це вміння Розділяти особисте та професійне. Це те, що навіть якщо тобі дуже погано, навіть якщо ти в поганому настрої, ти не можеш прийти на дзвінок з клієнтом і бути засмученим, бути непривітним, бути негативним. З таким обличчям ти корову не продаси. Саме тому вміння надягнути таку маску усміхненої, привітної людини – це дуже якісний, класний skill. І це дуже важко, особливо зараз в теперішніх умовах, в яких ми живемо, але повірте, коли ви навіть спілкуєтесь з зовнішнім світом, мало хто любить слухати про ваші проблеми. Ваші проблеми – це ваші проблеми. Проблеми нашої країни – це проблеми, на жаль, нашої країни. Саме тому потрібно вміти розділяти це в вашій роботі і коли ви спілкуєтесь з вашими потенційними клієнтами або партнерами. Вміння слухати і чути. Раніше казали, що sales и мають багато говорити для того, щоб продати. Зараз саме навпаки. Класний sales розмовляє 40% і 60% слухає. Тому що саме через питання, які він задає, і те, що говорить його потенційний клієнт, він може зрозуміти, як він може йому допомогти вирішити ту чи іншу проблему. Саме тому вміння слухати допомагає sales ам зараз продавати більше. Повірте, коли ви почнете просто слухати, ви можете покращити особисті стосунки в вашій сім'ї, в вашій родині. Коли ви класно слухаєте задачу, яку вам ставить вашій команді або ваш керівник, ви можете просто менше робити помилок. Головне – це вміння абсорбувати інформацію, яку ви сприймаєте. Вміння відверто говорити про переваги і недоліки. Я думаю, що кожен на співбесіді хоч раз чув таке питання: розкажіть про ваші недоліки. Це питання, яке дуже багато кого ставить в такий, деякий ступор. Ви маєте дуже відверто вміти говорити про недоліки вашого продукту, вас як особистості, вашої компанії, тому що саме через чесність ви можете побудувати класні стосунки. Саме це стосується і повсякденного життя. Бути ідеальним неможливо. Ми всі не ідеальні. І саме вміння говорити про це відверто дуже сильно відкриває вас світу. Вміння будувати нетворк. Це таким бути соціальним клеєм, який притягує для себе людей і не тільки забирає в них щось, а також і віддає. Мати класний нетворк або людей, які вас оточують, не тільки в особистому, а й в професійному житті, дуже корисно. Ви можете шукати роботу, шукати потенційних клієнтів, партнерства, черпати якісь натхнення та нові знання. Загалом мати класні ділові стосунки з різними людьми в різних сферах дуже корисно. Тому будуйте це, робіть це через LinkedIn, робіть це особисто на якихось зустрічах, на бізнес-сніданках тощо. Це ваша інвестиція в майбутнє. Як розвинути ці всі навички? Моя рекомендація – багато читайте. Читайте різних бізнес-книжок, читайте книжки про sales, читайте книжки про перемовини і так далі. Дивіться різні майстер-класи або інтерв'ю з людьми, які побудували бізнес, які і є найкращими sales ами, найкращими перемовниками. Саме так ви зможете розвинути в собі ці навички. Я вам бажаю бути класними sales ами, я вам бажаю розвиватись та ніколи не зупинятись в вашому розвитку.
Щасти!